Столичний театр імені Івана Франка приїхав до Львова на гастролі. Від п'ятниці до шістнадцятого вересня франківці гратимуть вистави на сцені театру імені Марії Заньковецької. Львівська публіка побачить виставу «Едіт Піаф» про драматичне життя славетної французької співачки. А також гратимуть вистави «Кайдашева сім'я», «Грек Зорба», «Маленькі подружні злочини» та «Одруження». До Львова вже прибули зіркові київські актори. Наталка Сумська, батьки якої були акторами театру «Заньківчан», Богдан Бенюк, брат якого живе і працює тут актором, і нарешті Анатолій Хостікоєв, який свої перші акторські кроки робив на львівській сцені.
Я скрізь кажу про те, що я розпочався як актор в театрі Марії Заньковецької. І тому е, я завжди хвилююся, завжди переживаю і завжди маю надію, що глядач, який прийде на, на нашу, наші вистави, що вони відчують е, ту щирість, з якою ми завжди приїжджаємо до Львова. І я думаю, що ці гастролі не будуть винятком, тому що ми привезли дійсно вистави, які користуються великою, ну, не популярністю, навіть не популярністю, а любов'ю глядача в Києві.
Ці гастролі планував і складав репертуар ще Богдан Ступка, але приїхати до рідного Львова не встиг. Тому свій приїзд франківці присвятили пам'яті свого художнього керівника Богдана Сильвестровича.